Ігри, які нас змінили. Насправді дуже багато ігор, які так чи інакше впливають на нас з тобою, я думаю, і в цілому на наш ігровий досвід. Але якщо ми сприймаємо ігри виключно як ігри, це одна справа. Ну, тобто, знаєш, ти пограв в хорошу гру і потім будеш порівнювати з умовним Відьмаком всі ігри у відкритому світі. Або ж будеш порівнювати наповнення відкритих світів з Red Dead Redemption та всілякі там активні івенти, які відбуваються рандомно. Тим не менше, є ігри, які прям сильно впливають е- на ширше розуміння, типу, на твоє сприйняття культури. Я не дарма згадав Відьмака, тому що для мене це гра, ну, от саме такого роду. Незважаючи на те, що в Відьмакі багато елементів непоганих, в тому числі і візуал, і гвинт, і додаткові активності, для мене ключовим і досить змінним фактором став саме сюжет. І чому? Тому що те, як він подається, це круто. Тобто мені прям сподобалось слідкувати за історією і проживати життя цих персонажів. Таке відбувається нечасто, і я насправді не можу навіть згадати, наскільки глибоко і комфортно е, я відчував себе в інших іграх. Навіть якщо візьмемо мою улюблену Red Dead Redemption, в якій досить хороший сюжет, класні персонажі, тим не менше, знаєш, я якось не так інтегрувався в цю історію. Ну, тобто Артур Морган прикольний персонаж, але я майже нічого не знаю про його мотивацію, його життя. Тобто, по суті, ми проживаємо досить короткий період, і він насичений, він цікавий, тобто немає такого, що тобі не подобається історія, вона хороша, але чи заглиблюєшся ти в неї? Ну, як на мене, сильно менше, ніж у тому самому Відьмаку, бо я прям вообще не проживав е, себе в банді Датча, а у випадку Відьмака я прям такий: ось тут з Бароном історія, ось тут у нас Тріс Мерігольд, ось тут у нас Єніфер, кого вибрати, хто добрий, хто хороший, історія з Джином, історія про кохання, типу історії навіть на, е, господи, Скеліге, там, де конфлікт сестри і брата, все це, воно прям залучає в історію. І ти коли зустрічаєш тепер класну історію, ти такий: о, ну воно прям кайфово. Саме в моєму випадку для мене Відьмак змінив сприйняття хороших і поганих історій, тому що до того я не занадто концентрувався на сценарії, на сюжеті. Не те, щоб ем, у мене не було сюжетних ігор, але все для мене все-таки не грало таку важливу роль, і взагалі я не цінував хороші історії. І а після цієї гри, знаєш, я прям відчув, наскільки це вагомо для мене. І, до речі, ось ця польська гра Incredible, In, In, Invincible, яку ми ще нещодавно обговорювали, і вона про космос, я почав в неї грати, і ти прям був правий, вона затягує. От ти отримуєш ці шматочки історії, і ти такий: о, Блін, круто. А що далі? А чому так сталося? А що це за герой? Що за персонажі? І воно так залучає, і, знаєш, в грі ж, по факту, нічого не грається. От я зараз хожу і періодично просто додаю якісь сенсори і просто залажу або злажу з каміння. Але мені прям подобається. Так, мені прям подобається ця інтерактивна історія, при тому, що я пограв там, може, годинку, але я дуже зацікавився і прям, ну, я хочу от її завершити. І я дуже став цінувати хорошу історію. У мене є, наприклад, комікс по кіберпанку, який називається «Травма Тім». Там також коротка, прям коротка історія, але вона емоційна. І мені прям дуже заходить. Тому от, от таке моє бачення, що от, якщо ми говоримо про ігри, які змінили сприйняття, то от це для мене така гра. Вона прям багато на що повпливала. А ти маєш щось таке?
А, так, я маю таких кілька ігор навіть. Е, напевно, перше таке, що мені одразу приходить в голову, е, це якраз про те, що можна, ну, от я вперше відчув, що може бути емпатія до цифрового персонажа, цифрових персонажів. Е, це була гра This War is Mine. Я не пам'ятаю, це скільки років тому я вперше в неї пограв, але мене настільки це захопило, що, що, ну, от, те, як, е, ну, здавалося б, я, хто бачив цю гру, вона досить проста е, візуально, е, там немає прям якихось емоцій, там просто є ди- діалоги. І, наприклад, я от пам'ятаю, що мене дуже вразило, я пішов там, е, в- в- вночі там можна і ходити на вилазки, я пішов, і там була якась е, пара похилого віку жила, і я врав, вкрав в них їжу, а потім з'ясувалося, що вони померли. І от як засмутилися інші члени команди, ну, члени, з які, е, це не команда, напевно, ну, з людьми, з якими я жив, тобто, ну, з, е, в цьому заброшеному будинку роз, е, розваленому. Ось, і мене це так вразило, і я от просто я пам'ятаю цей момент і такий, оп, в іграх можна відчувати емпатію до персонажів, можна відчувати емпатію до ен пі сі навіть. От, і це от прям мене дуже сильно зачепило. І от після цього я став, можливо, якось інакше сприймати історії і по-інакшому грати. Ем, напевно, наступною такою грою можу сказати, що це, напевно, Tomb Raider, той, що тринадцятого року. Тут вже, звісно, не про емпатію, а тут більше про атракціон захоплюючий. От, для мене це стало такою грою, що я зрозумів, блін, ігри бувають настільки класні, що я можу на одному диханні добу грати, просто не відходячи, бо мені, ну, бо це офігезний атракціон. При тому, що, давайте так, в Tomb Raider оцього, якого він там тринадцятого року, там немає ніякого глибокого сюжету, там немає нічого такого. Це просто офігезний цікавий атракціон. І я от сів зранку таки спробувати, запустити, подивитися, що воно таке.
І ввечері, чи вночі взагалі встав, коли е, пройшов і вбив там фінального боса чи щось таке. І це для мене теж стало таким відкриттям, що, ну, по факту, це екшен, атракціон і ніякого, ніякої глибини, але це дійсно класна розвага. Ну, от як атракціон, як, знаєте, типу, в дитинстві ти пішов там в парк розваг і катався на ньому. От це те, те саме, але ти вдома і цілий день. Тому там оця гра мене прям дуже сильно вразила. Так, щоб, щоб ще, може, в тебе щось є, а я поки що подумаю.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Я думаю, насправді, бо ігри, які повпливали на моє сприйняття саме геймерського світу, було досить багато. А ті, що повпливали на культуру, ну тут уже складніше. Можу відмітити також, що в якийсь момент я зрозумів, наскільки важливо створити хорошого персонажа і наскільки важливо всі елементи, які з ним пов'язані. Я зараз е, кажу про Overwatch, я вже розповідав про цю річ, що основна перевага Overwatch, онлайн-шутера сесійного, в плані залучення аудиторії, не в тому, що він там класно грається, хоча це також дуже важливо, але в тому, що там кожен міг знайти свого персонажа. І ось ця пробудова героїв, оце створення, знаєш, асоціацій з чимось, воно дуже е, круте і дуже важливе, насправді. Мені, як дизайнеру, неодноразово доводилось працювати з тим фактом, що треба попасти в свою аудиторію, тобто в м, цільову. Треба її відчувати, треба розуміти от, і проживати життя як вона, щоб створити продукт, який їй сподобається. І в випадку Overwatch була пророблена прям, ну, велетенська робота, що кожен, буквально кожен міг знайти собі персонажа. І він саме грався, відчувався і виглядав так, як ти собі уявляєш. Ну, тобто, знаєш, хтось динамічний і маленький, хтось більш такий високий, великий і неповороткий, але міцний, хтось більш елегантний, хтось більш е, активний, енергічний, позитивний, а хтось просто мовчазний. І я розумію, що дуже багато людей, коли грали, вони асоціювали себе з цим персонажем. Бо більше того, я тобі скажу, що багато років тому, як Overwatch тільки запускався, у мене була там невелика тіма, з якою ми познайомились прямо в грі, ну тобто ми прямо пограли і потім об'єднались, і списались в чаті, і поговорили, і люди грали на персонажах, На тих, які от ти відчуваєш по голосу. Тобто серед нас була скромна дівчинка, яка грала за Мей. От, а це науковиця, знаєш, така розумна, е, от, і вона така не занадто активна, але дуже приємна. І от дівчинка, яка на неї грала, спілкувалась рівно так само. Типу, наш лідер був, який був найактивніший, найдинамічніший, він грав за Гензі. І він, типу, постійно всіх збирав, і він прям, типу, знаєш, вів за собою, типу, роздавав команди, і він прям дуже добре справлявся. І все, асоціація прям дуже сильно змінила моє сприйняття. Я просто зрозумів, наскільки мені важливо для занурення в будь-який проєкт, щоб я розумів героя. Бо кожного разу фільм або книга, або що завгодно може бути просто чудовим, візуально, знаєш, дорогим, ефектним. Але якщо я не розумію мотивацію героя, якщо я не розумію, чому він так виглядає, чому він поводить себе, ну тобто він мені не близький від слова взагалі, мені прям не цікаво грати. Мені неприємно, мені некомфортно. Саме тому, насправді, я дуже не люблю ці безликі поробки, як той самий Hogwarts Legacy, де ти, типу, будуєш свого персонажа, але в нього нуль індивідуальності. Тобто це ж, по суті, не ер пе ге, ти там нічого не прокачуєш, він нічого не говорить, він існує. І мені от прям в сюжетну гру, в якій важлива історія, грати персонажем, у якого немає нічого, ніякої історії, дуже дискомфортно. І ти не створюєш цю історію, як умовному Нью-Вегасі. Ти просто бігаєш болванкою по готовому маршруту. І мені прям не кайф. Але от коли я розумію персонажа, мені дуже кайфово. Ба більше того, в якийсь момент я перейшов тільки в український медіапростір і почав слухати тільки українську музику, виключно з того боку, що я розумію, про що вони співають. Ну, тобто, американська музика або закордонна, там, або французька, знаєш, вона може бути скільки завгодно прекрасною, чудовою, професійною, там, старою, історичною, але мені просто не близьке те, що розповідають ці персонажі, те, що от вони виконують. А українська музика мені близька, і я прям розумію, що вони хочуть сказати. Тому це також, думаю, дуже вагомий проєкт.
А, я, напевно, в свій е, списочок е, ігор, які мене змінили, напевно, додам е, Heavy Rain. А, чому Heavy Rain? Бо по факту це, напевно, перше моє інтерактивне кіно, і це було для мене відкриття взагалі існування подібного жанру ігор. І про те, що я можу так там переживати за те, як я там десь якийсь quick-time event нафакапив, і, блін, я не врятую якогось цифрового хлопчика через це, ну, сина головного героя. І от я для себе, для мене було відкриття взагалі цей жанр, і я прям, ну, я був під враженням. Я такий сів після цього і так, я хочу грати всі ігри цієї студії.
Я хочу, я хочу все, я хочу Beyond Two Souls, я хочу Detroit, я хочу всі проходити. Я подивився, що вони там до цього випускали, бозна коли. Я навіть в ті ігри хотів пограти, бо, не знаю, для мене було це прям щось, щось нове. Е, як, ну, от, як я відкрив для себе, що може бути там емпатія, от в This War is Mine або атракціон, а тут я відкрив, що фактично, ну, дійсно, це, ну, умовно, фільм, просто графічний. І я вирішую долі, <laughs> знаєш, я вирішую, і я навіть, ну, і я потім себе засуджую за те, що я зробив десь неправильний вибір, і, ну, щось пішло не так, як би я хотів, немає там щасливого фіналу. Перше моє проходження Heavy Rain було жахливим.
Це я і Детройт, да, це правильно. Так і повинно бути.
Вмерли всі, хто, <laughs> хто тільки можна. Так, вмерли всі, хто тільки можна. І я захотів перепройти, бо мені, мене не влаштовував такий варіант. Я хотів врятувати всіх. Ну, от. І, ну, блін, це прям для мене гра відкриття. <laughs> Дійсно, прям відкриття-відкриття. І, напевно, ще хочеться додати сюди ж, та, напевно, перший Life is Strange. Ну, це вже була не перша гра, в яку я пограв, е, інтерактивне кіно, але перший Life is Strange, ну, він відрізняється від Heavy Rain, там, типу, ну, якби, це теж інтерактивне кіно, але там структура, там оце е, надздібності, перемотка часу, і це досить цікаво, хоча історія там, ну, не можу сказати, що вона прям якась оригінальна, але вона така підліткова. От, і, ну, напевно, от ця гра теж додала, так би мовити, в, в копілочку того, що я тепер люблю цей жанр. Ну, і вважаю, що це ігри, які мене якби так чи інакше змінили, бо тепер я люблю е, ще один жанр, який, про існування якого свого часу я навіть не, не підозрював.
А ви, вельми шановні глядачі, можете ділитись своїми враженнями, своїми думками стосовно ігор, які так чи інакше на вас повпливали, і це було дуже значимо. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки, па-па і всього вам найкращого.